Австралієць вітає всіх, і це Age of Civilization два. Сьогодні, ні, блін, завтра. Сьогодні ми будемо завойовувати Балкани. Ось. Ну а перед цим я зроблю асиміляцію. Тут більше ніде не треба асиміляції. В цілому можна мобілізувати війська, аби земля швидше асимільовувалася. Капець, що тут з демографією? Кого тут тільки немає? Стоп, що це? Ми у війні з Німеччиною? Стоп, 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 стоп. Блін, я не мав з німцями воювати. Знаєте, що казав мій дідо, коли він воював з Гітлером? Шай! Вони вже атакують. Я встиг чуть-чуть мобілізувати військ. Знову мобілізація ще одна. А тут ми атакуємо їх. І ще Єгипет оголосив мені війну. Ну, Єгипет десь ось тут. Атакуємо. Тут атакуємо. Так, дивимося. Тотальна зрада. Про... Так, стоп. Німеччина, мирні перемовини. Просто віддайте мені ось це. Домовились? Курва! Відвоюємо наші землі. Все. Німеччина повинна бути українською. Так, готово. Давайте Німеччина, мирні перемовини, ось це. Надішлемо вимоги, перемістимо сюди війська. Мені здається, вони не погодяться. Тому треба мобілізацію робити. Гроші. Гроші закінчилися. дев'ять тисяч військ. Так, окей, я готовий віддати вам цю область. Я погоджуюсь, я готовий віддати вам цю область. А вони не погодяться. Вони не погодилися. От у мене велика проблема, я можу лише звідси мобілізовувати, але їм дуже довго йти. Мені тисячу років треба, аби навіть з Львова перенести війська. Та й грошей у мене немає. Все, мені, виходить, залишається тільки молитися. Податки збільш. Ось так, податки. Спад населення ми пояснимо тим, що Німеччина напала. Ось так. А блін, населення ж буде недовольне. Ну давайте тоді ось так. На нуль два. Тому що я не хочу, аби населення було сильно недовольне. Тут, до речі, я вже більше можу мобілізувати. Ага, якби ще у мене були гроші. Так. Мої війська взяли в котел. Чому в мене так мало грошей? Так, срочно ось це. Розпустити війська. Всі. І дивимося, що буде далі. Я зрозумів, чому Німеччина напала. Вона просто хоче Австрію. Мені просто треба мобілізовувати війська і все. І чекати. Ви знущаєтеся з мене. Вони пішли, вони пішли далі вже повсюду, розповзлися, як мухи. Тут мобілізація. В Криму треба було робити мобілізацію. Так, аби вони в Крим не пішли. Тут німці атакують, але в цьому, типу, немає сенсу. Давайте відступимо поки що. Вони і так не зможуть зробити нормальну асиміляцію, поки це моя земля.
З Словаччини я буду купу мобілізувати військ і потім відіб'ю атаку. Дивимося. Тут нормально взагалі проходить наш контрнаступ. Ну, Крим вони завоювали. Ось так робимо. Ось так. І заходимо в Крим. Чому відео ніколи не йде за планом? Чому я мав воювати за Балкани, а напала Німеччина? І я воюю з німцями. Перемога, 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 перемога. Так. Ну тут вони не про... А може і проб'ють, може і проб'ють. Треба зробити мобілізацію. До речі, а тут вони... А Стамбул вони не завоювали. Чому вони Стамбул не завоювали? Дивимося. Перемога, перемога, тут я не сумнівався навіть. Знову тримаємося. Воїни, тримайтеся там. Переміщаємо сюди. Наступний хід. Атакують, але без сенсу. Як казала моя учителька по фізиці, це все, аби винищити українців, аби їх не було. Як ви розумієте, фізику я погано знаю. Мені цікаво, мені на Єгипет іти чи на Німеччину? Ось чому у мене такі великі витрати. Бо тут п'ять тисяч військ просто. Стоп, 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 де? Все ж таки завоювали це. У них багато військ, вони можуть звідси прямо сюди мобілізовувати. Тут, звісно, я теж багато можу мобілізовувати, але не так багато, бо грошей немає. Атакують вони нас, але безуспішно. Так. Тут ще треба зробити мобілізацію. Наступний хід. Атакують, але безуспішно. Ще один хід. Тут переміщаємо війська. Наступний хід. І тепер робимо висадку. Десант. Якась легка висадка була. Так, по половині. Відправляємо по половині. І тепер, хлопці, німці довго нас примушували бути своїми рабами. Саме час показати німцям, хто такі українці. Гойда! Ось він, хлопці, ось він контрнаступ, який ми так довго чекали. Румуни! Румуни на мене напали. Я не можу на два фронта воювати. Просто це завойовуємо і мирні перемовини срочно. Так, дивимося. Я поняв, Румунія мені оголосила війну. Та блін, ви знущаєтеся з мене. Та ще й що це за діч? Чому всі проти мене? Що я вам такого зробив? Як, як справитися з цим? Ау! Блін, у мене ж гра тільки що збереглася. Я міг все відкатити назад. Так, і що мені тут робити? Так, Німеччина, війна закінчилася. З Румунією ми ще воюємо. одинадцять тисяч військ. Ну все, це, походу, втрачена земля, мені саме головне ще Україну не втратити. Походу, України більше нема. Походу, походу, це ГГ. Ну все, дякую за перегляд.
Хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку і підписуйся на канал. Разом ми зробимо наш контент просто вау.